Земля очима Альбана. Земле, а люди часто їздять верхи?
Це залежить від їхнього способу життя.
А як люди співіснують із тваринами?
А зараз усе побачиш.
Це стадо корів. А чому вони так схожі на коней?
Бо це корови Херфорд.
А вони більші, ніж звичайні?
Так, хоч і належать до одного виду.
А це що за диваки?
Це гаучо, вони гуртують тварин.
Гаучо?
Так, гаучо – це пастухи.
О, глянь, вони вже на конях.
Так, ці одягнені у пампаси люди наглядають за великою рогатою худобою.
Як ти сказала, велика рогата худоба.
Так ще називають корів.
Зрозуміло, а що таке пампаси?
Це широкі куртки у Південній Америці.
Тобто ми зараз у Південній Америці?
Так, в Аргентині, провінції Неукен.
А що, пастухи завжди їздять верхи?
Так простіше пересуватися на великі дистанції.
І на коні легше наздогнати корову, яка тікає.
Звичайно, бо коні швидші за корів.
Але тут така бідна рослинність.
Так, бо це степ та ще й сухий клімат, тому зелені небагато.
Виходить, що коровам тут не вистачає їжі?
Ти правий, тому у цих регіонах корови рідко пасуться.
Найчастіше їх женуть туди, де багато трави.
Ближче до півночі, на більш трав'янисту місцевість. І саме аргентинська яловичина є однією з найкращих у світі.